Ставлю даний проект на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський,
За. За.
За.
За, Будзуляк, Сенчук,
За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Рух Василь Петрович просить уточнити площу та лінійні контури земельних ділянок під будівництво та для ведення особистого селянського по вулиці Центральній, сто дев'яносто шість, села Рибно, площа земельних ділянок нул двадцять чотири сотки вісім квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, За, Будзуляк, Сенчук,
За. За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Данилюк Вікторія Ві- Іванівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай площею дев'ятнадцять сотків десять квадратних метрів в селі Рибне, участок Царина. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський,
За. За.
За.
За, Будзуляк, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Гарасим'юк
Сильно працює.
Гарасим'юк Галина Васильівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого п'ятнадцять сотків п'ятдесят квадратних метрів, село Рибне, участок Царина. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, За, Будзуляк, Сенчук,
За. За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Переходимо до подання села Рожнів.
Вже мало лише.
сто дев'ять.
Ще триста, ще триста питань.
Гуцуляк Ганна Григорівна просить нас затвердити технічну документацію на земельні ділянки під будівництво та для ведення особисто селянського господарства по вулиці Никифоряка, села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк,
За.
За.
Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський,
За. За.
За.
За, Будзуляк, Сенчук,
За. Дурня, блядь.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За. п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Копчук Василь Петрович про-, про-, просить нас затвердити технічну документацію на земельні ділянки для ведення особисто селянської участок Чаплинці. Площа земельної ділянки шістдесят сотків. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За.
За.
Матейчук, Захарук,
За.
За.
Мацко, Розводовський,
За.
За.
За, Будзуляк, Сенчук,
За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Копчук Марія Юрівна просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки для будівництва та для ведення у селі Рожнів по вулиці Тихій. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк,
За.
За.
Атаманюк, Пугальський,
За.
За.
Матейчук, Захарук,
За.
За.
Мацко, Розводовський, За, Гудзуляк, Сенчук,
За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
Михнюк Ярослав Ярославович.
Рішення прийнято.
А, вибачайте. Михнюк Ярослав Ярославович просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки для ведення особистого селянського та для будівництва. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук,
За. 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 За.
За.
Мацко, Розводовський, За, Гудзуляк, Сенчук,
За. За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Той же Михнюк Ярослав Ярославович просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки по вулиці Героїв Небесної Сотні під будівництво та для ведення, які він успадкував від свого батька. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук,
За. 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 За.
За.
Мацко, Розводовський, За, Гудзуляк, Сенчук,
За. За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Богачук Орися Іванівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва площею двадцять п'ять сотків по вулиці Старицького Михайла, шість А. Комісія пропонує передати.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, За, Гудзуляк, Сенчук,
За. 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 За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За. п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Гушу Надія Іванівна просить затвердити технічну документацію земельної ділянки для ведення особистого селянської площею тридцять чотири сотки по вулиці Шевченка. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук,
За. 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 За.
За.
Мацко, Розводовський, За, Гудзуляк, Сенчук,
За. За. За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Никифорак Ірина Михайлівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого становить двадцять один сотик п'ятдесят квадратних метрів на участку ЗЛК. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розводовський, За, Гудзуляк, Сенчук,
За. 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 За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Батурін Сергій Іванович просить затвердити технічну документацію на пай, площа якого становить двадцять один сотик шістдесят вісім квадратних метрів в селі Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
За. Гудзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Батуріна Марія Іванівна пропон- е, просить нас затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого становить десять сотків вісімдесят один квадратних метрів, участок за села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
За. Гудзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Батурін Іван Григорович просить нас затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, участок за ріка, площа якого становить двадцять один сотих шістдесят дев'ять квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
За. Гудзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Батурін Іван Григорович знову просить нас затвердити технічну документацію на земельні ділянки, цільове призначення яких під будівництво та для ведення особистого селянського по вулиці Василя Стефаника, села Рожнів. Площа земельних ділянок сімдесят один сотих шістдесят два квадратних метри. Комісія рекомендує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розводовський. За. Гудзуляк. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Радиш Марія Іванівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку під будівництво обслуговування житлового будинку по вулиці Патріарха Володимира, сімдесят шість, яку вона успадковує після смерті Радиша Василя Петровича. Комісія рекомендує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський. За. Гудзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Андрійчук Дар'я Федорівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого становить одинадцять сімдесят три, участок Чаплинці, села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розводовський.
За.
За. Гудзуляк.
За.
Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Андрійчук Мирослав Михайлович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай площею одинадцять сотків тридцять дев'ять квадратних метрів, участок Чаплинці села Рожнів. Комісія рекомендує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук,
За.
За.
Захарук, Мацко, Розвадовський,
За.
За.
За, Будзуляк, Сенчук,
За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
Рішення прийнято.
Гімбурич Руслана Миколаївна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку під будівництво по вулиці Котляревського Івана один А площею двадцять п'ять сотків. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук,
За. За.
За.
Захарук, Мацко, Розвадовський,
За.
За.
За, Будзуляк, Сенчук,
За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За. Рішення прийнято.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять за.
Юрах Марія Федорівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай площею десять сотків вісімдесят один квадратних метрів, участок Заріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Пучко,
Ставлю даний проект рішення на голосування.
За.
Пучко, Погребенник, Крутофіст,
За.
За.
Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, За, Будзуляк,
За. За.
За.
Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Микитейчук Іван Васильович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, участок Мочера площею двадцять чотири сотки вісімдесят шість квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За. За.
За.
Матейчук, Захарук,
За.
За.
Мацко, Розвадовський, За, Будзуляк,
За.
За.
Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Пенко Дмитро Іванович просить нас затвердити технічну документацію на земельні ділянки для будівництва та для ведення по вулиці Сагайдачного площею для ведення сімнадцять двадцять вісім, під будівництво двадцять п'ять сотків. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський,
За. За.
За.
Матейчук, Захарук, Мацко,
За. За.
За.
Розвадовський, За, Будзуляк, Сенчук,
За.
За.
Кабан, Радиш.
За.
За.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Гімбурич Руслана Миколаївна просить нас затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, який знаходиться на участку Радово села Рожнів площею дванадцять сотків вісім квадратних метрів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник,
За.
За.
Крутофіст, Голюк, Атаманюк,
За.
За.
Пугальський, Матейчук,
За.
За.
Захарук, Мацко, Розвадовський, За, Будзуляк,
За.
За.
Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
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 п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Лісінська Марія Васильівна просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки для ведення та для будівництва по вулиці Тихій Шевченка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський.
За. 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 За.
За. Бузуляк вийшов. Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Гафтон Петро Васильович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого становить двадцять один сотих шістдесят два квадратних метрів, участок за ріка. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський.
За. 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 За.
За. Будзуляк вийшов. Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Пенко Степан Ігнатович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого становить двадцять один сотих шістдесят чотири квадратних метрів, участок за ріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський.
За. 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 За.
За. Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Голова фермерського господарства «Дія» Галичук Леся Ярославівна просить наділити земельну ділянку е, в тим попередню оренду площею чотири гектари шістдесят сотиків для сінокосіння в селі Рожнів, участок Чаплинці, коло Маланки. Комісія пропонує наділити.
Ставлю. О, ставлю даний проект на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Никифоряк, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський.
За. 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 За.
Я за. Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Кожен
Мельничук Галина Васильівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва площею двадцять чотири сотки тридцять сім квадратних метрів по вулиці Шкільній, тридцять.
Ні, далі я зараз.
Комісія пропонує передати.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук,
За. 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 За.
За.
Мацко, Розвадовський.
За. За.
За. Сенчук, Кабан,
За.
За.
Радиш.
За. Ріш...
Чотири.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Радиш Марія Омелянівна просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку паю участок Чаплинці. Комісія пропонує надати дозвіл.
Ставлю даний проект на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк.
За.
Пугальський.
За.
Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розвадовський. За. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Данилюк Василь Петрович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства на участок за ріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Угу.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розвадовський. За. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Радиш Галина Данилівна просить передати у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Монте Івана, дев'ять А, площею двадцять п'ять сотих. Комісія пропонує передати.
Пучко.
Ставлю даний проект на голосування.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
За. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Савицька Мирослава Петрівна просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку паю, участок Чаплинці. Комісія пропонує надати.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко. Погребенник. Крутофіст.
За.
Голюк.
За.
Атаманюк. Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розвадовський. За. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Кофюк Дар'я Петрівна просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку паю, участок Чаплинці. Комісія пропонує надати.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук.
За.
Мацко.
За.
Розвадовський.
За.
За. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Кофюк Ганна Степанівна просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку паю на участок Чаплинці. Комісія пропонує надати.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко. Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко.
За.
Розвадовський. За. Сенчук.
За.
Кабан.
За.
Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Прус Марія Василівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку паю площею двадцять один сотих шістдесят два квадратних метрів, участок за ріка. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко.
За.
Погребенник.
За.
Крутофіст.
За.
Голюк. Атаманюк.
За.
Пугальський. Матейчук.
За.
Захарук. Мацко. Розвадовський. За.
Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Струць Василь Федорович прос- просить нас затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого двадцять один шістдесят три, участок за ріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, за, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
Скорбанюк Скорбанюк Василь Іванович просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки для ведення та для обслуговування житлового будинку по вулиці Лесі Українки.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, за, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Той же Скорбанюк Василь Іванович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого двадцять один сотих шістдесят сім квадратних метрів, участок за ріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, за, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Стефурак Стефанія Іллівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай площею двадцять один сотих шістдесят сім квадратних метрів, участок за ріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, за, Сенчук, Кабан, Радиш.
За. чотирнадцять за.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Скорбанюк Олеся Михайлівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку пай, площа якого десять сотків вісімдесят три квадратних метрів, участок за ріка села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, за, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Данилюк Степан Степанович просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації на земельну ділянку пай, село Рожнів, участок претензії, яка належала Данилюку Федору Михайловичу, яку він успадковує. Комісія пропонує надати.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутофіст, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, за, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Старчук Анжела Іванівна, яка діє від імені Данищука Івана Петровича, просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Рожнів по вулиці Шевченка. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутопіс, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, За, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Голюк Людмила Семенівна просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки для ведення та для будівництва по вулиці Грушевського. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутопіс, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, За, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Лапчук Ірина Іванівна просить затвердити технічну документацію на земельні ділянки для будівництва та для ведення особистого селянського по вулиці Молодіжній в селі Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутопіс, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, За, Сенчук, Кабан, Радиш.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Гарасим'юк Ірина Петрівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку паю, площа якого двадцять один сотих шістдесят вісім квадратних метрів, участок З Р К села Рожнів. Комісія пропонує затвердити.
Ставлю даний проект рішення на голосування.
Пучко, Погребенник, Крутопіс, Голюк, Атаманюк, Пугальський, Матейчук, Захарук, Мацко, Розвадовський, За, Сенчук, Кабан, Радиш.